Вправа 1258. Запишіть усі трикутники та прямокутники, зображені на рисунку 238. Ну що ж, ось цей рисунок на дошці. Що ми можемо побачити на рахунок трикутників? Тут у нас є раз, два, три, чотири найменші трикутники. Ну і один трикутник у нас є, що утворюється з двох менших трикутників. Тобто всього їх 5. Давайте так і запишемо. Записуємо трикутники. Ну і записуємо ці трикутники. Отже, трикутник, давайте тоді верхній BCE. Пишемо трикутник BCE. Так, є. Далі трикутник BEM. BEM. Потім трикутник, так, оцей записуємо МЕА. МЕА. Далі і трикутник записуємо тоді АЕД. Трикутник. Ну, давайте тут. Трикутник А, Е, Д. Ну що ж, ми записали всі маленькі трикутники. І ще є один великий трикутник БЕА. Трикутник БЕА. Є. Ну що ж, з трикутниками ми розібралися, більше тут трикутників немає. Ну і зараз нам треба записати прямокутники. Давайте запишемо прямокутники. Прямокутників тут, дивіться, один менший, найменший, раз зверху, найменший внизу, два, і один загальний прямокутник, що складається з цих двох маленьких прямокутників. Тобто їх всього три. Записуємо тоді прямокутники. Отже, BCEM, BCEM, потім нижній записуємо МЕДА, М, Е, Д, А. Є. Ну і останній загальний трикутник, прямокутник BCDA. Пишемо B, C, D, А. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми повторили про прямокутники та трикутники. На цьому вправу завершено.